Всім привіт! Сьогодні у нас Tesla і будемо показувати, як зробили заміну порту з американо на європейський Type 2. Ну, вже заміну саму провели, потрібно зараз протестувати, як це буде працювати на станції. Йдемо, подивимось. Ось це порт, який був на Теслі, да, американський порт, тесловський, да? І його замінили на порт європейського стандарту CCS2. Зараз якраз поїдемо на станцію перевірити, як буде це все працювати, і знімемо цей сюжет. Приїхали на станцію, це EcoFactor 50 кВт. Будемо зараз тестувати. Нажимаємо на старт. Авторизація. Зараз через додаток запустять, покажемо. Через додаток запустили. СОГ 50, 112, да, вже є. Зараз побачимо, скільки він буде видавати кіловат. Ну, 110-112 ампер часів. Як бачимо, 42 кВт заганяє. Ось також у додатку також видно, що 42,6 кВт, максимально 50. Заряд іде, можна вже віддавати клієнту це авто. А зараз поїдемо ще на сервіс. Сьогодні ще буде заміна масла у Marvel. І також побачите, бо там Marvel цікавий, він з трьома двигунами, 665 ньютон крутного моменту. Такий цікавий автомобіль, і його власник не дуже економить, коли їздить. Трошки, трошки іноді нажимає на педаль газу. І там ще цікаве те, що там є два редуктора, і ці редуктори на дві передачі. Тому зараз сідаємо в Теслу, їдемо до сервісу і будемо знімати відео про Marvel. Як я і казав, будемо зараз робити заміну масла у Marvel R. Там цікава ця заміна тим, що там три двигуни. Як я і казав, там редуктор двохпередачний, тому побачимо, що там. І трошки можна понажимати на цьому Marvel, бо там 650-665 ньютон-метрів крутного моменту і 300 кінських сил. Розгін до сотні десь в районі 4 секунд. Тому перейдемо до нього, побачимо, скільки в нього пробігу. Так, пробіг. Пробігу тут 19 437 км, ну 20 тисяч, можна сказати. Заїжджаємо на підйомник і будемо робити заміну масла.
Як бачимо, підняли. Тут під захистом, якщо подивитися, один маленький двигун і великий двигун. Два двигуни тут. І передній двигун знаходиться тут. Зараз зніметься захист. Ну, тут захист здоровий, да? І це пів машини, пів дна треба розібрати, щоб добратися для заміни масла. Захист зняли, пробка заливна і зливна тут дуже зручно розташовані. Не треба нікуди там добиратися. Зараз швидко розкрутиться, зільється масло, потім перейдемо до двох двигунів і до редуктора позаду. Бачимо, тут є такий підрамник алюмінієвий, пробки знаходяться з цієї сторони, зливна йде під квадрат, а заливна йде, ну, звичайний болт. Що, будемо зривати їх? Трохи підготувалися, взяли ємність, щоб зразу точно не так на глаз дивитися, скільки зливається. А буде вже точні заміри. Ого. Ні, ну воно не темне, світленьке. Зелененьке, я б сказав.
Ну, сколько слышно.
Бачите? Те, що я казав. Якщо навалювати, ну це перша заміна, поки деталі всі притруться, то от стружка є, її вистачає. Але масло я б не сказав, що дуже темне. Скільки тут масла?
800 грамм.
800 грамів злили. Зараз побачимо, скільки зальється. Ну, воно, бачите, таке зелененьке. Ну, по запаху не перепалене. А стружки, дивіться, вистачає на магніт. Магніт почистили і будемо закручувати. Ну, багатенько, да, там трошки є. Хоча основні двигуни в цьому автомобілі це задні, але бачимо, на передньому також було достатньо стружки. Побачимо, що там буде в тому редукторі. Ось о, чисте масло, нове, а ось о, для порівняння масло, яке злили. Да, воно не чорне, воно ще могло б трошки поїздити, хоча це перша заміна, і тому там стружка буде у 90% випадків буде стружка, тому що деталі притираються від заводу, як воно йде, тому перша заміна, ну, радимо там трошки раніше її робити. По маслу, щоб ви розуміли, хоча Вінер у нас, наскільки я пам'ятаю, офіціали, да, по Марвелам, але навіть вони не знали, яке масло лити. Ми через свій китайський офіс зробили там запитання до заводу виробника, до дилерів, яке масло лити. Нам сказали специфікацію масла, і таке масло ми купили. Тому по запчастинам навіть на таке авто, на китайські електромобілі, які там не дуже розповсюджені в Україні, все ми можемо робити через наші офіси, які у нас є в Китаї. Це вже четвертий шприц, 800 грамів. Ну, має бути, о, потекло, да?
Ще ні. Мені кажуть, здається, що потрібно буде там трошки більше. Бо 800 ми злили, а воно до пробки навіть не доставало.
750.
A few minutes later.
Що, літр вже зайшло. Це якраз те, чому потрібно все-таки першу заміну робити трошки раніше. Там 900-800 грамів злили, да, а вже потекло хоч трохи? Бездонне? О, пішло. Все. Літр 200 це до цього влізло. І щоб потекло.
Ну, где-то литр 300 зашло сюда.
Та ні. Ще он 150-50 грамів, да, зайшло ще. Це літр 300 в передній редуктор заходить. Злилось десь 800, там трошки більше, 850, а літра 300 залилося. Все ж таки потрібно перше ТО робити трошки раніше. Це дозволить більш краще працювати вашому редукторі і більше він прослужить. Зараз будемо переходити до заднього редуктора. Захист зняли, пробки також. Заливна, зливна, редуктор. Редуктор тут на дві передачі. Зливна також іде квадратна, заливна звичайна пробка. Зараз будемо зливати, побачимо, скільки його там. Ззаді масло потемніше. Зливається як вода. Задній редуктор 900 злилося. Стружка є, але її не так багато. На передньому редукторі стружки було більше. Хоча основний це задній редуктор. Чистимо магніт, збираємо і заливаємо. Масло заднього редуктору, бачите, колір. Ну, воно набагато темніше. Пробку помили, магніт чистенький. І будемо збирати. Це останній, мабуть, шприц. А може і не останній. Як бачили, там залили літр 700, а було ось 900 десь мілілітрів. Це 800 мілілітрів, ну майже літру не було в редукторі. Ну, розумієте, що за цей час, якщо надавлювати, то буде дуже велика вироботка в деталях. Тому і кажемо, що першу заміну краще зробити там чим скоріше, тим краще. А потім вже, коли ви впевнені, що там масло є рівень, те, що вам потрібно, то вже робити там кожні там 20-30 тисяч, як по регламенту, або якщо перестрахувати себе, там трошки частіше це робити.
Діагностику по ходовій, там, чи всі салінблоки, да, рычаги, ну, в нормі. Зараз перевіримо, і вже буде опускатися машина. Машина пройшла ТО, по ній все зроблено. Як бачили, масла трошки більше залили, чим думали, да, скільки потрібно. Злили з переднього там 850, заднього 900, в передній редуктор залили літр 300, а у задній літр 700. Масло замінили на Марвелі. Це Tesla Model X, яка там стояла. Її поставили вже на ноги, вона заїхала своїм ходом сюди на СТО. Зняли вже балон пневмопідвіски. Його будуть ремонтувати, машину поставлять на свій хід, да, і вже поїде на рихтовку на ремонт. Тому, якщо потрібні якісь ремонтні роботи по машинам, по Теслам, по китайським електромобілям, звертайтеся, з запчастинами також допоможемо. Можемо замовити з Китаю. Тому дякую за те, що дивилися це відео. До наступних відео.